Секрет реалізації довгострокових цілей насправді простий. Нам потрібно навчитися управляти такими цілями, як проектами. Перш за все, ми маємо звірити нашу велику довгострокову ціль з нашими цінностями, потім цільову дію розкласти на низку звичок, які ми будемо вбудовувати в наш стиль життя, і обов'язково потурбуватися про свій ресурсний стан. Адже реалізація цілей – це довготривалий процес, і від нас він буде потребувати багато часу і енергії. Власне, про це я розповідаю детальніше на своїх сторінках в соціальних мережах. Секрет реалізації довгострокових цілей насправді простий. Нам потрібно навчитися управляти такими цілями, як проектами. Перш за все, ми маємо звірити нашу велику довгострокову ціль з нашими цінностями, потім цільову дію розкласти на низку звичок,